У рамках фестивалю науки у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулося урочисте відкриття пленарного засідання 76-ї конференції професорів, викладачів, наукових працівників, аспірантів та студентів. Усіх присутніх привітав ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко. Він закцентував увагу на здобутках, які має Національний університет імені Юрія Кондратюка та його потужний колектив. Науковці університету презентували цікаві доповіді, розповідали про власний і європейський передовий досвід. Під час заходу науково-педагогічних працівників університету було відзначено відомчими нагородами Міністерства освіти і науки України. Успіхи викладачів та студентів Полтавської політехніки вкотре засвідчують бажання ставати кращими кожного дня, розвивати науку та досягати найвищих результатів.